Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І як ви бачите, після нашого коропового туру закончились гроші, і я приїхала на дікаря. Сьогодні будемо ловити на річці Ірпінка, яка розлилася. Точно не знаю, як це правильно називається і де знаходиться. Куди мене везли, туди я їхала. Але оці масштаби, скільки тут людей, чесно, мене це просто <laughs> вражає. Як то кажуть, моя соціофобія сьогодні сама в шокі, тому що реально нема де сісти. Це місце єдине було, яке пусте, воно було все отаке. От я вже почистила підсакою і почнемо готуватися. А ще сьогодні вперше в житті я забула свою робочу удочку. Я взяла удочку, яку я хочу сьогодні розіграти. Ми одразу і почнемо з цього. Як завжди, за підписочку на мій канал я подарую фантом п'ять метрів. Це така сама паличка, як у мене. Дома, звісно, <laughs> осталася з китовим усиком. І получиться той, хто залишить будь-який коментар, буде підписка на мій канал і поставить лайк даному відео. А результати я оголошу тридцятого травня. Тож, хай виграє найщасливіший. А я сьогодні візьму удочку у Вікулі. Знаєте, дуже класно зі своїми підписниками їздить і куплять їм снасті. Бо якщо ти забув, можна мутануть одну паличку. Того вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. Сьогодні я взяла два варіанти прикормки. Це солодкий ваніль карамель і чесночок. Сьогодні, кажуть, погано клює, тому такого агресивно не треба, Гриш, до мене її підсовувати. Можеш піти жаб половити, якщо що. Тому такого агресивного аромату, як часник, я сьогодні не насмілюсь давати і візьму більш солодкий варіант. Плюс і по кольору він буде такий нейтральний, я б сказала. Мішаємо одну пачку, нам цього вистачить з головою. Спочатку замішую тільки водою, а далі додам ще міласу і на основі неї зробимо друге зволоження, щоб прикормка була більш інертна. Тому що коли пройшла тут по річці, подивилась, в когось є карась, але і багато там уклієчки я бачила, густерочки, того зробимо більш інертно. Понятно, що я думаю, така риба все одно буде попадатися, але в меншій кількості, ніж це могло б бути. Поки прикормка потім буде настоюватися, готовимо снасті, приміряємо глибину і дивимося взагалі, що і до чого на цьому місці. Тому що я тут вперше, Деякі люди мене впізнали і кажуть, що Оля, ти ж на платниках тільки ловиш. Кажу, ну от бачите, ніколи не зарікайся. Що і цього разу можу сказати про себе. Все, залишаємо її настоюватися. Пакети, звичайно, ми заберемо з собою, це тут валятися не будуть. Ми не такі свині, тому і вас дуже прошу прибирати після себе робоче місце. Тому що, як бачите, людей багато, і якщо пройти продивитися, куча пакетиків там валяється, срача, що мені не дуже приємно і трішки соромно за наших людей. Прикормочка настоялась, тепер будемо працювати із міласою. Міласу ми завжди розводимо з водичкою в пропорції один до одного. Водичку приготували і зараз почнемо заливати. Обов'язково ретельно перемішати все із дна. Пристає до дна. Якщо отак влить і просто отак зробити, ну це буде неправильно, тому що на дні, бачите, скільки продукту. Тому ретельно пальчиками все вимішуємо з дна, тому що вона така як карамелька і аж залипає. Перемішали, виходить отака тепер у нас водичка. І будемо робити зволоження. Ой, пахне так взагалі класно. Покльовки, знаєте, на річки геть відрізняються, ніж коли я ловлю на озерах. І оце притопить, отпустить, пустить, повністю не дотаплює, в сторону не пливе. І оце отак просто грається, і все. І от що мені з цим робити? Порекомендуйте, друзі, що робити, коли оце от такий стьоп карася надо мною починається. А ще він досить часто вискакує із води поряд з моїм поплавком. Це просто. А так виглядає мій перший трофей на річці. Що можете сказати? М? Ребяточки? Уклеєчка. Ви подивіться. А? <laughs> Наконец-то! Вимучила. Супер великий карась. На цій жаберній кришці такі, як оце називаються? Ну, не прищички, а як? Тобто він на нересті, але ж який гарний. На два опариша. Таке мамине золоце кукурузка. Біжи, дитино. Зараз діди мене з'їдять за те, що я відпустила рибу. Будуть всі косяки на мене кидати. Ну нічого, нічого. Опять два опариша запускаємо.
Ну це приємно вже, звісно. Після уклеєчки буквально сразу прийшов карасик. Глянь, я тільки закидаю. О, оцей вже більший, дивись.
Що там? Покажи на.
Ти. Карасіще, Гриш, диви.
О, прикольно.
Ну, заглотив за мгновення. Прям непонятно куди влетіло. Голодаючий. Ні, вже відпустив. Зараза. Слушай, це просто аж, аж я розтірялась. Сиділи, не клювало, не клювало. І тут, і тут прийшла риба.
Диви, який сусіда великий карась.
Ого, так сусіда реально такий лопать прям. Такий ух. Видно?
Вернувся дядько.
Так, а ми підкормимо. Сейчас подкинем малёха. Оп. Там, звісно, глибина тридцять сантиметрів. Для нього це, як ото, знаєте, бамбануло щось по такій глибині, коли кидаєш. Але ж прикольно. Це той момент, коли робоче місце максимально просте. Стілець, скіфчик. Бачите, він складається в таблеточку, дуже зручно. Понятно, моє відро, яке і робочий стол, і все підряд служить. І удочка. От в Гринчика четверка, і я собі казала, що хочу попробувати п'ятерку. Ну і сьогодні якось так случилось, <laughs> не заплановано, да, що тепер я пробую п'ятерку. І я вам скажу, достатньо прикольна паличка така. Все-таки треба брати собі п'ятерочку. І вердикт. Тут запасні дробинки. Віки догружали оснастку, тому що не догружена. І багато коли торчить поплавок з води, ну, понятно, що воно не дуже сказується на цьому. Гриша каже, клює, але ні. І це поводочниця Престон. Хто питав, до речі, ці поводочниці беру в Ібісі, вони там є в наявності, поэтому там є і як такі, і менші у мене вдома є. Коротше, у мене в основному Престон є одна гуру, але гуру важко відкривається. Мені не сподобалось, коли мокрі руки, коротше, скальзують, поэтому Престон мені більше подобається. А там мій бешкетник десь. Воно, воно, чик-чик, стоїть. Ти покажи, що там у мене, ну? Таксі вісім три вісім. Кому карасьове таксі? Дивіться, які.
Коротше, я знайшла, де він клює, з правішої сторони, ніж де я кормила, буквально пів метра від кормової точки. Але це дуже така, знаєте, часта ситуація, коли карась клює не з самої точки, де ви кормите, а трішки в стороні. Тому майте це на увазі. Дивіться, який красивий. Аж де?
Це бичок.
А, йо-моє, а так тянула, я подумала, що велика риба.
Велика риба.
<laughs> Він менший поплавка, Віка. <laughs> Ну нічого, у мене було начало з уклейки. У тебе буде... Це бичок, це бичок.
Кльош це бичок.
В тебе з бичка, так що нормально. Що ви знаєте про естетику, друзі? От просто, це коли клубніка українська полуниця рядом із опариком. То що яка різниця? Руки все одно воняють опаришем. Так що можна брати і отак їсти і насолоджуватися оцією красою. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. А, появився. Наверно, надо... О, є, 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 є.
О, маленький.
Це уклейка.
Це хто?
Це уклейка, синок. Ладно, пливи. Там, звісно, тобі тяжко в тому багні буде пробратися.
А тут є тюлька?
Тюлька, ну, по-нашому уклейка це і є тюлька, синок. Мені кажеться, карась не готовий до таких розмірів і порцій, Віка. Надо додавати манки, багато води линуло.
Сейчас.
Будемо колотити наркотическу смесь. Манка.
Ага.
Пахнеть? Це та, що з ванількою ти делала?
Ну, тут ванилька, и все равно чесником пахнет.
Угу. Добавляй, добавляй, бо воно сильно болтушка. Надо таке, щоб густе і довго вимішувати. Тоді воно таке прям буде тянуче, тянуче, так що гарно триматися на крючку. І от завжди, коли е, робите манну бовтанку, не лініться довго в, е, в цей, вимішувати. Бо спочатку, якщо подивитися, от покажи, дай я загляну до тебе. Вона така, бачите, блискуча смесь. І бачите, а коли ви її вимісите, вона така стане матова і така тянуча вообще. От в кінці, коли ми замісимо, я вам покажу, яка вона має бути по своїй кости... конци... Як, як це слово?
Консистенція.
Молодець, спасибо.
Да. Наверное.
У Гриніка тут просто рай. Жаб багато, дивіться, яка бабка.
Це не бабка.
Ну, по-українськи це називається бабка. А так як ми в селі раніше казали, це просто стрикоза. Дуже гарна така. А жаби тебе воно як не спокушують, скільки їх тут кричить везде. Він уже з підсакою, правда, ходив, ловив, тепер уже присів на килимочку. Класно? В неї, мабуть, щось з крилом, да, що вона не улітає?
Ні, вона може літати.
Може, да?
Ось дивись.
Ага.
Тільки недовго.
Недовго, да, я вже замітила, що недовго. Вона устала. От жизни, наверное.
І ще коли я показую е, Вікі жабу, вона і, і на капюшон застрибнула.
Ну, так буває. <laughs> Що там?
А ну дивись.
Та ні, там ще довго вимішувати, ти що?
Да?
Да? Колотись, колотись. Зараз я вам покажу, як оприділити, чи манка готова. Крім того, що вона буде більш матова і тягуча, дивіться, коли ви її отак крутите, вона вже відстає від стінок, бачите? І збивається в такий комочок. Бачите, як тісто вже вона така. Оце вона вже готова. А тепер бачите, як вона тягнеться. Ось. Все. І на колір дивіться, вона вже не така блискуча, як була. Стає така більш матова. Так як шприца в мене не оказалось, йшов мужчина, мій підписник, ми з ним переговорили. Кажу, що нема шприца, він каже, я тобі свій віддам. Отдав шприц, тепер зараз ми це освободимо, положимо нашу маночку і будемо пробувати. Голодовка на манку, спокусився. Оп.
Ой, малюк.
Він перспективний карась просто. <laughs>
А я його дождалась.
Дождалася?
І головне його через це бревно.
Та нормально, протягнеш. Ні, ну це вже такий, знаєш, солідний, солідний, звісно.
Цього можна пожарити.
Пожарить вже можна. Ай, Боже, що ж мені люди всі такі попадаються? Карась пожарить. <laughs> Ні, чіткий, да.
Ось з болота його
Класний. Оп. Тут у, у Гриші і жаби, і карасі наші плавають, там вже три штуки, бо двох перших відпустили, а тих кидаємо, щоб подивитися потім. Ну і понятно, що Віка якось з'їсть. Так, дивимося, тому що він оце отак клює. Дьорг-дьорг, дьорг-дьорг, і я не можу попасти. І це зараз поставила манку, то на манку от моментально. Зараз ми його підсічемо. Я вимотала цього башкетника. Дивіться, який. Манявка така манявка. Але ж голодне, їсть манку мою. На манку взагалі клюють один за одним. Зараз покажу, до речі, як наматую маночку. Перше, що ми робимо, це одягаємо пінку або опариша на гачок. Все, є у нас орієнтир. Беремо шприц. Я ставлю першу капельку на жало. І отак. Оп-оп-оп-оп-оп. Все.
Пальчики одліпили. Тут виходить так, що жало закрито, але воно не заважає рибі за цей засіктись. Просто швидко, хлоп, результативно. Претендент на самого активного карася. Щось мальок став на точку такий, але ж клює все активніше і активніше. Попадаються трохи більше, але не так то їх і багатенько. З дальняка я бачила, там ті, хто на фідера ловить, у них крупніший карась. У нас крупніших поки там, мабуть, три штуки тільки що було, а то такі невеличкі. Ну зато ви ж хотіли дикарь? От вам, получайте, дикарь. Покажи глаз. Можна подумати, що тебе дома б'ють, а на самом деле, друзі, це він так святкував день народження. Його вісімнадцятого числа було дев'ять років, і це вже за традицією, коли вони святкують з однокласниками, хтось один виходить постраждалим. В тому году в нього шишака була, на прошлом днюхі дівчинка руку зламала, то теж хтось ударився, поэтому це стабільна ситуація. А тут у нас поляночка. Можете сказати, що не хватає пісюрика, да, я согласна, но
А що за пісюрік?
Прокол.
прокол, да. Віка за рулем, ми без ночовки, того нельзя, як то кажуть. А там ще чай в тебе чи що ти брала?
Да.
Ще чайочок. Термос за джеруші, я вам так скажу. Нормально, нормально.
Чи?
За джеруші. Це дуже матьорий термос класний.
Я не знаю. Я в них не розбираюсь.
<laughs> Як людина не розбирається, зато термос такий.
У мене стоїть вдома, я взяла, поїхала.
<laughs> І я так хочу, щоб було. Стоїть вдома, взяв, поїхав, все отлично. У мене рибина, ну покажи, що то таке, щось я не пойму. Карась чи короп? Ні, карась. О, диви який. О, клас. Обалденний. Далеко заглотив, тому що поки ми їли, карась теж мав можливість поїсти. Що ж ми його оп. Все. Ой, щось він заюшив. Ну, точно з'їсиш, Віка, тепер його. Ти так не хотіла, прийдеться.
Прийдеться.
Десь під жабру крючком попало було. Що мене дивує, тут люди постійно такий обмін, знаєте, приїхали, поїхали. І так постійно. Місця взагалі не гуляють. Тільки хтось поїхав, сразу хлоп-хлоп, місце зайняли. Я зараз поставила спеціально три опариша, щоб можна було трошки пожувати. Бо як тільки манка, то просто розрив. І вітер йде в нашу сторону, дуже важко закидати, тому що прямо в лице. І ти питаєшся махнути, а воно оп, і назад вертає. Так, тут тепер Віка воно по карасям роздає. Тоже такий нормальний.
Лаптик влетів. Такі, як ти любиш на сковородку, да?
Да.
Така його судьба. Тут всі так приїжджають. Ну, це ж скільки сковородок треба, щоб всі поїли. Екстрактор? А, ні. Кидай, кидай. Боже, це не карась, це, це звір. Звірюга. Ну, клюнув на три опариша. Мальочечок такий. Але гарний такий. Достаєш його, хоч у мене удочка і не з китовим усом, це, а з полою вершинкою, але так чувствительно прикольно. Даже такі манесенькі реально в кайф. Його підсічом. О! Ха-ха-ха. Карасик.
Карась.
Карасик. Такий манюсенький. Зато їх багатенько клює. Сидиш, як сімочки щолкаєш. Віка каже, що тут в другі дні, коли ми не приїжджаємо просто, клює лучше. Ну, ми об этом сьогодні не узнаємо, того що великих поки немає. Але я думаю, що я сюди повернусь, тому що реально прикольна місцина. Колись це було просто поле. Річка розлилася, да, коли там дамба постраждала, скажімо так, і тепер утворилось таке от водяне плесо. І тут теж. Глибина я проміряла просто з махалкою, що тут сантиметрів тридцять, і що з цієї сторони ідентично воно було. Але народу просто, я не можу з цим ніяк змиритися. Дуже багато. І там взагалі є такі міста, тупо між ветками, ну, грубо кажучи, отак. І сидять, ловлять карася. Ну, то не для моєї нервної системи, того я ловлю отут. В кущі втік, а тепер пливе, як сопелька, поки я його туди вимотила. Але дивіться, який. О, що він побитий жизнью трошки по голові. Ну, всіх ця жизнь по голові ударила, скажу. Красивий. Такий, ух, боже, карасюлька. Віки на сковородку насобирала. Фу, три опарика все-таки мені саме більше нравиться по насадці. Отак от воно виглядає. І закидаємо. Довше ждать, але результат по розміру риби, як на мене, трошки більший, ніж на манку. Бо на манку сразу забиває малий, а тут трошки довше, але, в принципі, розмір поцікавіший. Прикормку викормила. І тепер оп, почистимо паріка.
Робимо такі махінації. І все. Зараз той, що живий, пролізе. Дохлячка вже хоч і мало осталось, тому що вручну малий перебирав. Але нічого страшного, той, що вже такий буде єлі рухатися, останеться на ситі. Я його просто нафіг викину, а активного назад поміщу в коробку і повезу додому далі зберігати у холодильнику. Цьому опаришу вже, щоб не збрехати, ну, місяця два, мабуть, тому що він ще з квітня, з перших чисел, якщо не помиляюсь, того, ну, ще не два, але він уже близький до цього. А тут ось, бачите, падає свіжачок. І дуже швиденько воно так п'ять хвилиночок і буде робота зроблена. А тепер подивіться, яка красота і чистота, порядок. Все перебралося, перелізли через ситочку і от така ляпота. Тому сито це не просто для прикормки, воно багатофункціональне. Взимку, наприклад, ним я мию мотиля, влітку пробиваю опариша. Ну і плюс прикормка. Так що рекомендую. Це у мене двушка, якщо не помиляюся. два або три міліметри. Ні, це трьошка. І от в три міліметри якраз зручненько. Ну що, друзі, буду уже потроху збиратися додому і їхати. Бо ввечері мене жде новий манікюр і педикюр. Тому що до рибалки треба бути завжди готовою будь і на праздничному стиліки, да? Поэтому сюди мені хочеться повернутися. Нагадую вам ще раз за конкурс. Приймайте участь, вигравайте вудлище, тому що воно варте уваги. Це дійсно класна палка, яку я вже рибачу, мабуть, третій рік чи третій чи... Ні, ну да, три роки я вже ним рибачу. І нарікань на нього немає. У мене, кажись, покльовка знову. Карась взагалі дуже класно клює. Хоча Віка каже, це взагалі поганий кльов. Не знаю, роздачі нормальні були. Поначалу гірше клювало, а зараз так нормально вже стало, знаєте, топить поплавочок. У Віки ось. О, зараз я вам покажу. В неї там. Не карась, а що це? А, плотвичка. Але ж все одно риба є, і в мене теж... Ой, тут є. О, зараз, Гриш, а ну підніми. Мій оператор нечайно виключив камеру, просто це вже буде крайня рибина на сьогодні. І їдемо. Зараз ми його достанемо з допомогою екстрактора. Екстрактор, друзі, це дуже класна штука. І якщо ви нею навчитесь швидко користуватися, то вона реально буде незамінним вам помічником. Плюс такі екстрактори, як у мене, бачите, вони оп, такі з голкою, і потім ще й можуть розпутати ваші вузлики. Тому цілую, люблю, до нових зустрічей!